Вітаю, друзі! Четвер, традиційний 5 хвилин і Андрій Садовий. Андрій Садовий – це мер Львова, вже третій, четвертий чи п'ятий раз, не знаю. Це наш мер, хоч і кажуть, не лізь до нас у Львів, не лізь до нас в Черкаси, не лізь туди. Ні, це наша держава, це наші мери, це наші люди, це наші, як вони кажуть, українці. Ну, можливо, вони і українці. І він подобається львів'янам, вони його обирають навічно, скоро оберуть навічно. Так ось, на початку війни там була відкрита справа про 23 гектари в промзоні Рясне, які продав, <laughs> якось там продав мер Садовий, а земля не належала місту Львову. І там була відкрита справа, але на початку війни там була така якась темна, затемнена ситуація, що начебто чи справи закривали, чи їх палили, чи їх переводили. Не знаю, що там було, але нема оприлюднення, нема повідомлення офіційного, ну щось там було з тими справами. Зараз справу відкрита за <laughs> цей продаж не своєї землі, не міста Львова. Взагалі там мер був ні до чого, це земля області. Ну, він продав. Де гроші, що гроші, то хай слідство розбирається, світить йому 12 років. Якщо буде доведено, що це правда, ну подивимося. Але взагалі, ось зараз ми з вами, ось прямо зараз, коли ви дивитеся це, у Львові перекладується бруківка. І плювати їм на війну, і плювати їм на бійців, плювати. Ось зараз, коли ми з вами це говоримо, хтось отримав поранення на фронті. Тому що там підбита техніка, чи на міну наїхала, чи не було бронежилета. Да? Хтось загинув на фронті з наших захисників. Це також тому, що щось, можливо, не було. Не було якогось безпілотника або ще щось, не було якогось снаряду недостатньо. Да? Ну, я не знаю, хтось з переселенців поїхав назад в обстрілювану зону, тому що нема житла там ні у Львові. Я зараз за Львов кажу, да? Ну, або ще десь. Ось цей час, коли ми все дивимося, у когось біда, у когось горе, хтось загинув. А у Львові мер Садовий перекладує бруківку. Як у Києві мер Кличко перекладує бруківку і бордюри, за поребрик, он поребрик ложит, мер Києва поребрик ложит, а Садовий бруківку. Ви знаєте, що бруківка ж це завжди казали, це бізнес мерів. А чому? Тому що це саме дешевий легкий бізнес. Ви ж знаєте, у нас у дворах, коли починалося все, прямо у дворі виливали Бруківку і клали собі у двор. Це ж просто. Цемент, пісок, краситель зараз. Раніше і красителя не потрібно було. Вода, все, і форми, і лий. Багато фірм, які вони зробили, навіть обжиг не роблять. Вистойку не роблять. Зробили, вилили, висохло там за тиждень-два, поклали, потім через рік-два переклали. Це ж клас. Пісок вони беруть даром. Розумієте, воду беруть даром. Форми зробили один раз. <laughs> Цемент тільки купують. Так і то у багатьох мерів свої цементні заводики. Ви розумієте, знаєте це? Так що це для них бізнес, і це вони роблять, роблять, це гроші, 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 гроші. Не дороги. Візьміть за ці гроші дороги в кінець кінцем зробіть. Туди, де не доїдеш до села. Ні. Або до якоїсь вулиці. Ні. Ні. Бруківочка, бруківочка, це все їхнє, щоб ви розуміли, друзі. А ви обирайте їх. А ви їх обирайте. Ну і що? Мобілізація. Мобілізація. Заступник міністра оборони, перший заступник, заявив, що плани щодо мобілізації поки що не змінюються, але їх можуть переглянути в залежності від ситуації на фронті. Це якщо Росія так буде збільшувати присутність свою, або вони будуть проводити загальну мобілізацію. Так що, друзі, у нас мобілізація, вона також, вона ніколи не закривалась, вона не закінчувалася, і ніхто не казав, що у нас мобілізація закінчилася. Все він сказав, ми будемо робити по плану. Так що давайте заспокоїмось, давайте не будемо кричати ай, ой, ай, захватили. І я ще раз повторюю, для мене ролики оці, вони будуть, я буду сприймати ролик, коли він буде показаний спочатку, як в Полтаві, про того ідіота, який плював у ветерана. Я хочу подякувати, ось мери нічого не роблять, мери нічого не роблять, мери нічого не закупають, мери не допомагають нашій перемозі, а ми допомагаємо. Хтось вчора задонатив на Приват24 в 20:56, друзі, без прізвища. Дякую вам велике. І Бойка Наталі, величезна подяка, величезна подяка. А ще я хочу так просто, просто висловитися про Європу, да, коли Європа, чи США, чи будь-яка держава однією рукою нам надають зброю, нам надають средства для того, щоб ми перемогли і захистили себе, а другою рукою дають Росії комплектуючі, щоб вони робили ракети, снаряди і так далі. Я вважаю, це просто ідіотизм. Ну, ідіотизм, ну, або злочин це. Звичайний злочин. Іншого я тут не вбачаю. І то гроші, те все для мене немає сенсу цього робити. Санкції. Немає сенсу вводити санкції. Навіщо їх вводити?
Коли ти надаєш їм, надаєш і надаєш, а вони роблять, роблять, роблять. Ви знаєте, не один танк без іноземних приборів ночного бачення, прицілу не виїде. Не одна ракета не полетить без комплектуючих Європи і Америки. Все, друзі, я вам дякую. До вечора. Ввечері поговоримо, і ми обов'язково переможемо. Україна переможе.